Теплиця, в якій шибки побило уламками від снаряду. Тут не було, не, не вистачає чотирьох шибок. Але я знайшла в кар'єрі плівку. Ось тут шибка залишилась, тут немає шибки. Добре, що є в нас кар'єр. І ось тут немає шибки. Бачите, чотири шибки вибило. І ось я так зробила, поприбивала, по шурупами поприкручувала. Ну, сама як змогла, так і зробила. Головне, що я нікого не просила. Головне, що я це зробила сама. Я люблю робити сама. Звичайно, коли в мене є охота. Ось тут також треба прибирати. І ще там уже моя розсада стоїть. У мене дуже багато всякого декору, горщичків. Оце фенхель, здається. Це не, не кріп, це, здається, фенхель. Він тут росте. І взимку у мене був навіть. Там уже нові, вон, зелене вже видно, бачите? Оце якось приберу. Я ж кажу, не було у мене наснаги цим займатися, бо в мене були інші проблеми. Трішечки інші проблеми. Це в мене тут стоять. Укорінюються. Не знаю, укоріняться чи ні. Це мій маяк. А гранат я свій вже обрізала. Це з іншої сторони. Бузина. У мене цієї бузини я якось купила чорнушку, цибулю. І там було цієї бузини видимо-невидимо. І вона в мене, звичайно, вся проросла. І я тепер не знаю, ой, не пролізу. І я тепер не знаю, куди її дівати. Клени мої, мабуть, один і другий. А цей, цей пустив ось. Це Друмонді. Так. Так. А, Дрім Оранж. Дрім Оранж Друмонді. Щось я. А цей Фенікс, ну він, мабуть, не витримав зиму. Подивимося, тут іще зелененьке, подивлюся. Щось у мене телефон. А це мій найулюбленіший був клен Сайрі. Боже, який він був гарний. Ну, Сайрі, я сказала, не хочу. У нього таке листячко тоненьке-тоненьке, наче хтось сидів і цілий рік вирізав оте листячко, воно таке воно було вирізане таке. От що робить. От уже.
Це мій маяк. У відрі шавлія. Це калина. Гляньте, вона ще й цвісти буде. Це я взимку в грудні. Е, калина, у неї листячко ось таке. Бачите? Ось таке воно не зелене. Воно таке в крапінку. Вона так і називається калина пістрява. У неї навіть і листя не такої форми. Ось так. Цей ялівець я хочу вже відрізати, там уже гарні корінці. Я його відріжу, може комусь продам. Так. А це в мене бересклет. Як же ж він також на Б якось називається. Це в мене біота, туя східна. Але вона в нас зимує гарно. Також з маленької виросла. Ось серединка, серединка чиста. Я її чистила. Так, ну все, тут також багато у мене усяких рослинок. Тут теж я ще не досадила, не до кінця досадила. Тюльпани в мене. Багато тюльпанів. Уявіть, як вони будуть цвісти. Це фотинія. Також скоро буде ось такі в неї червоні кінчики. Ну, гризуть її слимаки. У мене все слимаки гризуть. Гляньте, як багато тюльпанів. Усе це буде цвісти. Бузок уже готується також на цвітіння. Це мої хорцмани. Один і другий. Вони в мене найперші в садочку були. Санталіна. Ой, не постригла. Там постригла Санталіну, а цю не постригла. Ну, хай вже стоїть. А може ще не пізно, то може пострижу. Ось скільки каміння я натягала з кар'єру, поки була молодшою трішечки була та й тягала. Тепер уже все. Це ялівець лодері, це принц Уельський, це Голдстар. Це... Ой, як же ж він. Ай-яй-яй-яй-яй. Холгер. Добре, що понаписувала. А це я не знаю. Це я брала як мікс. Вона, я думала, це туйовик, але це не туйовик. Туйовик у мене також є. У мене і кунінгамія є.
Багато що в мене є. Троянди треба буде ще підрізати другий раз, бо вони почорніли після першої обрізки, знову почорніли. Люблю отакі корита. Гляньте, як гарно росте в кориті. Це із насіння. Ялівець росте, санталіна. І оце із насіння маленький. Там я ще не, не заповнила, у мене три ще контейнера є, треба чимось закрити. Не закрити, а посадити щось треба. Це моя пташка. Як її? Отак покажу. Ось так. Так, ну все, інжир тут у мене уже седом, гляньте, який гарний. Такі, як трояндочки маленькі. Я люблю такі, такі трояндочки, вони не колються. А троянди колються. Тому я не люблю. Ні, я, може, є такі, є такі, я знаю, що є такі троянди не колючі. У мене навіть не декілька є в садочку. Ось жовті нарциси будуть. Ціла сімейка вилізла. Гейхери мої. Оцю траву, мабуть, буду прибирати оцей седом, тому що він усе тут заполонив, і гейхер не видно. Він зберігає, зберігає вологу, так, але, але він може і забити рослинки. Ну, так у мене доріжка вся у цьому седумі. Ставочок мій треба чистити. Обов'язково треба чистити. Рибки вон там дві. Дві рибки. Не чистити, а міняти плівку, бо там у мене тіна завелася. Ну і чешська скалка моя. Це з іншого каміння. Я не знаю, як воно називається. Ось так я оформила паркан, щоб не було видно, що це шифер. Хоча мені здається, що воно навпаки акцентує увагу на шифері. Ну, так мені здається. Це горець, він піде наростати, я його притягну далі. Ну, ось з цієї сторони ще ця скала. Ось так. Все, буду закінчувати. Ось така квітка у мене тут вирізана. І ось це я вирізала. Blue Alps. Отакий він. Там ще один ялівець. То я не знаю, як він. Я не, не знайшла його в інтернеті. Пилить, пилить трішечки. Це японський садочок маленький. Японський куточок, скажу так. Ну і на цьому я Завершу свої, свій обхід мого садочку двадцять другого березня.